Йому тільки 11. Він займається змішаними єдиноборствами і вже має вагомі результати. Услід за титулом чемпіона області взимку в Мукачеві здобув нині і титул чемпіона України в Тернополі. У віковій категорії 10-11 років та у ваговій 62+ провів 4 переможні сутички. Це й забезпечило золото на змаганнях. Перемога далася нелегко, але відчував підтримку.
Самий тяжкий бій в мене був це четвертий проти бійця з, мабуть, Дніпропетровської області. А мені помагали секунданти, які були з Мукачева, один тренер з Віра Файт і його помічник.
Неабияк за спортсмена хвилювався батько.
Знаєте, калатало серце перед кожним поєдинком, тому що це серйозні змагання, серйозні суперники, і фінал був дуже важкий, тому що суперник був, ну, десь на півголови вищий і важчий хлопчина, тобто навіть візуально. І було важко. І плюс до того маленька відстань між самими боями, тобто мало відпочивалося. Тому калатало дуже сильно, але вже коли перейшли в партер, коли Павло був зверху, то вже було ясно, що вже ніхто не встане.
У перемог Павла є свій стиль. Зокрема, тренер зі змішаних єдиноборств Роман Митровці відзначає в Ренжина вміння боротися.
Ну, йому більше дається, легше дається боротьба. Тобто він переходить, ударна техніка йде для зближення, а далі він переходить в боротьбу. І далі вже в боротьбі він здобуває перемогу. На цьому чемпіонаті України з ММА в Тернополі він всі свої перемоги здобув боротьбою. І одну з перемог він здобув достроково задушливим прийомом.
Та не лише завдяки боротьбі Павло досягає успіху. Ренжин володіє цілим спектром рис справжнього спортсмена.
Він дуже ціленаправлений, дуже уважний, старанний. Він завжди йде до поставленої мети. Він не пропускає практично тренувань без поважних причин. Дуже має таку, якби, чуття бійця у нього. Розвинуто, коли яку комбінацію може застосувати краще.
Павло Ренжин залюбки тренується. Він займається по 1,5 години в залі та ще й удома по 10 хвилин упродовж кожної години.
Ну, мені всі вправи подобаються, і що мені кажуть, те я роблю, то що я розумію, що це мені допоможе в різних ситуаціях, які можуть траплятись в поєдинках.
Вправи у Павла різноманітні, тож під час занять справді не нудьгує.
Тяжко, я тренувався тут в залі, вдома, всякі фізичні вправи, віджимання, присідання, бити по груші.
У заняттях сина батько бачить і загальну користь, адже в разі потреби можна себе захистити. Крім того, заняття змішаними єдиноборствами дисциплінують і зміцнюють здоров'я. Але Павло намагатиметься досягнути й нових спортивних висот. Зокрема, планує взяти участь у чемпіонаті Європи та посісти одне з призових місць.